Банани сюди, апельсини є, печення є, сік.
Сочок.
О, сік.
Христос народився.
Славімо Христа!
Що робите?
Е, готуємо для наших захисників, які отримали поранення, тому трошки печенько, так?
Є.
Ну та от дивіться, дівчата, буде, буде силікон історію пише.
Тут є
Печення.
Печення.
Печенька.
Тримайте.
І сюди. Давайте вафлю дамо.
Вафлю сюди.
А, тут отако зробимо. Дамо.
Банани.
Більше. Ну якось так, поки що фасуємо, зараз підемо до хлопців. День такий, знаєте, не- нелегкий, але то у нас нема проблем в порівнянні
Банани. Галя, дай сочок. Галя.
Печення.
з фронтом, то проблем нема.
Печення чи цукерки?
Банани давай, Галя. Банани давай.
Або є печення.
Дівчата допомагають нам.
Вафлі. Все.
Дякуємо всім небайдужим.
Так, Люба Михайлівна.
Хай Бог благословляє.
Галя, що став?
Я це.
Так, печенька.
Печення нема? Банани. Постав ще печення.
Печення.
Так.
Дай ще торбинки.
Беріть торбинки.
Тримайте. Тримайте торбинку. Зараз я там є.
Опача. Печенько.
Що було?
Помаленьку, помаленьку.
Галя, давай сочок.
Печенько. Дайте бананчика.
І банани, Галя.
Так, кому що виходить?
О, і апельсини.
Апельсини.
На.
О, і сік.
Є. Я печення.